Витрачайте свої психічні здібності так само, як багато людей розгромують гроші у невеликих щоденних дозах, не усвідомлюючи як основні. Справжня небезпека – це немало знаючи, але ваша увага розкидана по всьому світу і, що ще гірше, відповідає цьому, що нічого не змінюється. За рік ви будете тією ж людиною, лише старшою. Але є простий метод, який всього за 7 днів може перетворити ваш спосіб мислення. Тут немає порожніх обіцянок чи видовища, лише практична мудрість, перевірена протягом століть. Уявіть свій розум, як запалена свічка в день вітру, і піднімайте вранці. Але ви проводите цілий день з розширеними вікнами сповіщення, нескінчені канали, чужорідні емоції, 10 завдань одночасно, в сутінках мимоволі спалахи слабки, і ви робите висновок, що проблема – відсутність таланту. Ваша помилка. Проблема полягає не у вас, а в тому, що краде у вас фокус. А більше брехня, яку ви проковтнули, є тонкою. Просто споживайте інформацію, читання, перегляд, слухання, щоб стати розумнішим, а не так. А копичення без відображення перетворює голову на склад, а не на майстерню. Склад тримає лише емінар, перетворює сировину в продукт, ідею в дію, мислення в результаті. Будьмо відвертими, навіть якщо ви пожертвуєте, ви не можете, ви відволікаєте і не виснажені вчитися. Ви виснажені, щоб крутитися помилковим. Ого мозок не народився ледачим, він був такий через свої звички. Це хороша новина, звички можна переформулювати. Пам'ятайте, вчіть перед тим, як говорити. Слухайте перед тим, як діяти, зупиніться. Сила народжується не в шумі, а мовчки. А в паузі ви бачите, що насправді має значення, і що підступно буде смоктати вашу енергію день у день. З техніка, про яку я розмовляю, тільки ця тиша народжується. Так просто, що це виглядає нерозумно, і саме тому ми його відкладаємо. А дайте питання зараз, коли ви востаннє залишалися мовчки, без екранів, задати вам одне важливе запитання і записати одну відповідь. А для кочення екрана не для збереження посилання, а для написання. Якщо цього тижня такого моменту не було, ви все ще перебуваєте на автопілоті. Автопілот комфортний, але ніколи не приведе вас до місць, для яких немає заздалегідь визначеного маршруту. Ви боїшся тиші, бо це перегукується з правдою. В ньому чути, що багато що займає його руки, не годує його розум. В ньому зрозуміло, що втома виходить не з роботи, а від марних витрат на безглузді обміни. В ньому розуміється, що настав час перестати бути швидкоплинним і припустити кермо самої подорожі. І днів мало, але 7 днів дисципліни змінюють траєкторію. Якщо ви спрямовуєте свою увагу, виправте думку, задайте правильне запитання і робите невеликий крок щодня, ви здивуєтесь швидкістю, з якою уточнюється ваш розум. Ум зменшується, глибина зростає, і прості рішення з'являються там, де раніше було розчарування. Знаю, що ви чули подібні речі, але слухання та акторська майстерність – це чіткі реалії. І шість відмовляються на третій день, оскільки вони не відчувають негайної трансформації. Але ти залишаєшся, бо розумієш, розум – це не феєрверк, це пожежа. Його потрібно годувати правильно або стирати. Через мить ви отримаєте практичний сценарій за ці 7 днів.
Немає без обіцянки чудес, а дисципліна і кожен, хто насправді хоче зміцнити, може це зберегти. Тепер ви вирішуєте, перетворює свій розум зі складом на майстерню або залиште все, яким він є. Якщо ви приймете виклик, через тиждень ви зрозумієте, що ви одужаєте щось, чого не вистачало роками: чіткість, концентрація, внутрішні важелі, кількість більше не буде рекламувати і стане вашою особистою статистикою. Ви часто вірите, що успіх виходить від великих стрибків та фера удачі, рішуча зустріч, унікальна можливість. Але правда різна, розум розвивається не випадково, а за дисципліною. Найбільш руйнівна звичка – той, хто краде свої сили, живе в очікуванні. Чекати ідеального моменту, ідеального гумору, натхнення. Ім часом проходять дні, і всередині вас наполягають відчуття, що це ще не час. Але реальність жорстока, часу більше не буде. І не існує лише сьогодні. Уважте, як це проявляється в повсякденному житті. І вирішили прочитати книгу, але просуватись на ніч. Вночі він втомився, і книга триває на полиці. Плани організувати тиждень, але повідомлення відволікало вас, і ти переконуєш себе, роблю завтра, день у день, рік за роком. Неважливі деталі, стратегія самостійної саботи, повільна отрута, яка притупляє розум і отрує життя. О, ще гірше, це те, що ви усвідомлюєте втрату, але повторюєте ту саму помилку, ніби зачаровані. Прислів, я каже, то сьогодні каже, що й сьогодні краде у себе. Не фігура мови, точний механізм. Кожна затримка дій – це викрадений шанс. Отже, ви дивитесь на тих, хто просунувся, і думаєш, в них більше талантів, більше контактів, більше удачі рехати. Вони просто відкладали менше від поле. І можете посадити одне насіння на день або чекати, коли він приєднається до тисячі, щоб сіяти відразу. Поки ви чекаєте, земля наповнюється кущем, а ваш сусід, який виводить щоденне насіння, пожинають плоди. А тому, що його земля краща, а тому, що він не чекав. Розум він росте не геркулесовими зусиллями, а для невеликих дій, зроблених сьогодні, а не завтра. Ви можете подумати, вчуся, вчити, чую. Але якщо все просто в моїй голові, це ілюзія. Мудрість починається, коли думка стає дією, фраза, зазначена в зошиті, коштує більше 100 сторінок, оскільки вона виправлена, урок, зроблений зараз, є більш потужним, ніж 10 обіцянок, оскільки він змінює курс. Боляче почути це, як ви вже пам'ятаєте десятки незавершених речей. Але саме тут слід повернути гру, не звинувачувати себе, а вибираючи вихідну точку, сьогодні, епер, а не потрібно все змінювати відразу, але вам потрібно почати. Розум гострий. Коли ви даєте вам знак, володіє своїм часом, не заручники до відкладень, а м'ятете кожне відкладення допису цегла на стіні, яка відокремлює і від життя, яке ви хочете. Кожна невелика дія завершена – це тріщина на цій стіні. Коли тріщини розмножуються, стіна руйнується, І ви нарешті бачите шлях, який був заблокований роками. І 7 днів – це не магічний тиждень, вони – це ясна підготовка. Якщо ви приймаєте виклик, ви зрозумієте, розум не зміцнюється, коли ви читаєте книгу, але коли ви берете ручку і синтезуєте урок. А тоді, коли ти мрієш про майбутнє, а коли діяєш у сьогоденні, а ще майбутнє починається, коли ви перестаєте чекати. Якщо воно прийшло сюди, більше виправдань немає, а лишається лише один вибір – продовжити крадіжку з себе завтра або прийміть лекції сьогодні. Існує парадокс, який багато ігнорує: психічна бідність. Це не від відсутності знань, а від перевищення марної інформації та порожніх дій. І можете пожирати книги, дивитися динамітів, збирати надихаючі фрази, але якщо все взневне, це розум не розвивається, воно застоює. Чим більше ви накопичуєте, не застосовуючи, тим важче є тягар ілюзій, тим більше ви просуваєте прохід до дій, тим більше непрозорий ваш розум. Єврейська традиція завжди підкреслювала мудрість – це не те, що ти знаєш, а те, що ти робиш. Авраам пішов, не тільки чув, усе очолив люди, не тільки уговорив. Кожен крок, навіть найменше, коштує тисячі обіцянок. Уму що діє вплітає знання всю життя вашого життя, стає частиною вас. Сьогодні ви можете протестувати це просто. Візьміть зошит і запишіть єдине речення, о, я буду робити сьогодні, щоб посилити свою думку. А може бути сторінка книги, яку ви не прочитаєте, але і підбадьорите власними словами. А може бути питання, яке задасть собі і відповідатиме чесно, а потім ви зрозумієте, думка стає більш чіткою, чіткішою, свідомою, більш цілеспрямованою увагою. Але тут прихована пастка. І скажете, занадто просто, така невелика дія може стати нам мудрішим. Саме тут вас чекає ваш найбільший ворог – звичка зневажати просту. Дається людині, що зміна вимагає чогось грандіозного, складного, монументального. Але розум – це не камінь, який рухається одразу, а м'яз, який зміцнюється щоденними вправами. Роздумати, якщо ви просто робите свідомий крок на день, через тиждень це буде 7, через місяць 30, а один рік 365. А тепер порівняти це з тими, хто чекає ідеального моменту, а може провести цілий рік, не роблячи першого кроку, з чому розум якогось гострого, а інші отримують повноваження і вже повинні відчувати внутрішній опір. Маю на увазі, це вже знаю, але знання без практики – це мертва вага. Розум оживає лише тоді, коли знання рухається рукою, коли він перетворюється на ритуал. Ож не чекайте, рішіть зараз, буду тренувати свій розум, коли треную м'язи з невеликими кроками, але щодня. Уявіть, як ви змінюєте всього за 7 днів. Першому запишіть ідею, о друге, застосуйте його в розмові, о третє, хтось помічає, що ви реагуєте більш спокійно, більше уваги. В кімнаті він починає бачити візерунки, які раніше залишалися непоміченими, а сьомий день він озирається і розуміє ваш розум швидше, глибше, гнучкіше. А не диво, а математика дисципліни родня, ви наносите монету в скарбничий банк свого розвідки або кидаєте на вітер. Що у вас є сміливість робити 7 кроків поспіль, через тиждень ви побачите, як ваш мозок працює по-іншому, чекати, що хтось підштовхне вас, і хто не прийде. Вас є ноутбук, ньому ручка, має сьогодні.
Ештав це виправдання. Виправдання ніколи не робили нікого мудрішим. Зверніть увагу на те, як люди проводять години, сперечаючись, повторюючи інші ідеї, обмін посиланнями. Але врешті-врешт їх розум вже не зрозуміло. Ілюзія руху без руху. Голос високий, думки виглядають глибоко, але позаду лише порожні. Єврейська мудрість завжди попереджала: слова без дій – це як дим. Вони можуть засліпити вас, вважаючи, що є вогонь, коли насправді є лише повітря. Секрет полягає в тому, що розум зростає не з дебатами, а з тишею та внутрішньою роботою. Мудреці не стають мудрішими для того, щоб говорити більше, а тому, що вони знають, як заткнутись і почути себе. Рабин одного разу сказав учням: ви хочете бути мудрими, а вчитися закривати рот у потрібний час, бо це коли спостереження є світлом. Саме спостереження посилює думку. Однак є найнебезпечніша звичка – постійна гонка за думкою інших. І відкриваєте новини, читаєте коментарі, очікуєте, що хтось скаже правильно, але поки чекав, ваш розум слабшає. Кожна думка про інших, яких ви ковтаєте, не жування, крадуть частину вашої ясності, а як їжа без руйнування, шлунок наповнений, але не її немає ішення. Мішно прости. Встановіть особисте правило 10 хвилин щодня мовчання та написання. Яйте, відкрити зошит і запишіть свої думки без фільтра. Може бути сумніви, що вас турбує, страх, який ви боїтесь визнати. Утім, перечитайте. А потім ви побачите візерунок, який колись стійке помиляєтесь, ці 10 хвилин немало, вони є інвестицією у ваш розум, яка діє як складний інтерес. Одного разу це здається незначним тиждень, і ви починаєте бачити нові шари простими речами. І сяць, і люди йдуть шукати їх поради. День рік, і ви живете на іншому рівні розуміння, навіть якщо зовні все здається однаковим, але саме тут виявляється сила або слабкість характеру. І шість скаже: «Мене немає часу». З цим реченням вони підписують власне речення, оскільки не бракує нот, не вистачає часу на зміни, а проходить, і вони продовжують занурюватися в шум. Розум, як і тіло, вимагає тренувань. Якщо ви не зарезервуєте навіть 10 хвилин для неї, це стає лінивим, як м'яз ніколи не використовувався. Може здатися занадто простим, але це просто просте, яке працює. І хто не став мудрішим, ще більше просунути все на потім. І хто не стало зрозумілішим, чекаючи ідеального моменту. І сячі, однак порушують своє життя саме тому, що вони не виховують звички невеликих кроків. Подивіться навколо, світ сповнений інформації. Але так мало хто має чіткий розум уму, що ясність народжується не від кількості знань, а практики мислення для себе. Ця практика побудована мовчки, в папері, крок за кроком. Ваш ноутбук може бути місцем, де народжується ваш новий пункт призначення. Але лише якщо ви вирішите достатньо порожніх слів. Тільки дій, просто тиша, просто чесні нотатки. Хештег це шум, і шум викрадає роки вашого життя. Питання, чи зробите ви перший крок сьогодні або ще раз. Залиште його на завтра, і шість живуть так, ніби їхні думки були фоновим радіо, яке неможливо вимкнути. Світанку на сутінках вони повторюють ті самі скарги: «Мене немає сил, мене немає грошей, не зроблю це». Вони самі перетворюють слова в течії, які зав'язують руки і ноги. Але є інший спосіб, хто визнає отруту словами.
І відмовляється проковтнути. Єврейська традиція вчить: слово може вбити швидше, ніж ніж, а може вкрасти надію, порізати крила, змусити когось здатися. Якщо ви повторюєте щоранку «я не можу», це не просто звук, це речення, яке ви підписуєте проти себе. Не адмірсете, що розум припиняє рішення, ви вже оголосили свою власну поразку. Тепер уявіть інший ранок і відкриваєте ноутбук і замість звичайних скарг пишіть три рядки: сьогодні я вирішую бути сильним, сьогодні я вирішую чітко думати, сьогодні я відмовляюся сказати «я не можу». Прості слова, але вони стають щитом проти хаосу. А ким чином звичка замінювати токсичні думки з іншими, які зміцнюються. Але будьте обережні, незабаром з'явиться опір, аж розум буде шепоче: це нерозумно, а не працює. Краще перекинути новини чи шпигувати за життям інших. Саме тут все вирішено. Коли ви поступаєтесь, цикл закривається, і ви знову живете шумом інших. Але якщо ви чините опір, якщо ви залишаєтесь у цій тиші на кілька хвилин, ви щось помітите, всередині відкриває місце, де ви можете почути себе. Мудрі люди – це не ті, хто накопичує більше інформації, а ті, хто домінує над мистецтвом фільтрування того, що вступає в їх розум. Вони діють як охоронці з порталу, вони дозволяють лише те, що зміцнює, блокують те, що слабшає. Я мовчазна дисципліна стає видимою силою для всіх. Робіть чесну вправу, скільки разів ви вимовляли фрази, які виснажували вашу енергію. Мене немає часу. Дуже втомився, не готовий. Кілька можливостей вони втекли між цими словами. Кожен з них виступав як саморобне пророцтво, плетіння невидимої мережі, яка обмежила і кроки. Тепер уявіть собі навпаки, що буде, якби замість «я не маю часу» ти кажеш «знайду хвилин», що я обмінявся, я втомився, наче я все-таки зроблю невеликий крок, що я замінив «я не готовий, я зараз вчуся». Немає в це перепрограмування. Але ті, будь то мудрі підприємці чи вчені, рідко мали ідеальні умови, але у них було щось спільне: внутрішній словниковий запас, який змусив їх рухатися. Ого слова не описували реальність, створив можливу реальність. А ми цей щоденний вибір зробив їх розум стійким та плідним життям. Подумайте про такі слова, як насіння. Що ви саджаєте буряни, не сподівайтеся на збирання фруктів. Але якщо вранці і вночі посіви силових фраз, за тиждень ви помітите зміну настрою через місяць стосовно роботи через рік до всього вашого життя. А лишається питання, чи продовжуєте ви живитися отрутою автоматичних речей або вирішувати, що з сьогоднішнього словника матимуть лише слова, які змусять вас рости. Тонка пастка, багато хто вважає, що слова мають силу лише тоді, коли вони перетворюються на дію. Помилка, кожна вербалізована думка вже є дією, лише невидима, інформує звички, вибір програми та направляє вас на результати, які ви навіть не уявляєте. Поміркуйте, якщо хтось повторює «я невдалий» щодня, чи ризикуєте ви ризикувати новим проектом? Що я продумую, мене ніколи неудачі, ви побачите можливість, яку ви проходите повз, а ще очі можуть бути відкритими, але розум вже закритий. Він живе у в'язниці, побудовані власними словами. Єврейські традиції слова рух благословений – це не просто прагнення до добра, а активне визнання джерела живлення. Уму день розпочався з благословення, не довго, А для себе пристосування розуму, щоб побачити сенс у тому, що прийде. Сучасна психологія підтверджує: вдячність та позитивне формулювання активізують нові нейронні зв'язки, змінюють сприйняття та навіть фізіологію. А навпаки також правда. І хто прокидається, бурмочучи черговий нудний день, ще один рутина, проклинає власну світанку, так, не усвідомлюючи цього. Він будує день на важкій, липкій, корозійній основі. Але є вихід навчитися виявляти отруту в, здавалося б, нешкідливих фразах. Важко поворот, вчуся боротися. Приїхав пізно, стає, я організую себе, щоб не повторювати. Не можу поступитися місцем, спробую. Великі обміни, величезні ефекти. Писа. Увага, це актив, і де ви направляєте вас, визначає життя, яке ви будете мати. Якщо ваш розум зайнятий словами поразки, ви не побачите можливостей, навіть коли вони стоять у ваших ногах. Але якщо ви живете свою увагою силовою лексикою, навіть скромна ідея може стати спусковим механізмом для зміни пункту призначення. Коли ви востаннє свідомо обрали слова свого репертуару і очистили одяг, організовані будинки, навіть фільтрували соціальні мережі, але рідко очищаємо, що насправді визначає наше існування мова. Вона вирішує, чи будете ви в заручниках обставин чи автора своєї історії, але говорить ні словом, які крадуть вашу енергію. Леті, хто його підтримує? Перший крок до антифрагальності, коли світ трясеться, ти залишаєшся твердим, тому що всередині тебе це не перегукується з голосом поразки, а стійкості. Коли прийде час відмовитися, вони стануть вашими словами, і тільки вони вирішать, хто виграє: слабкість чи дисципліна. Почати невелике. Сьогодні вночі запишіть три фрази, які вже не повинні бути частиною вашого словника, та трьох нових, які стануть вашим паливом. Простий ритуал має силу перенаправити свій шлях. Рештою, доля не стає жодним днем, а перетворюється, коли щоранку і щовечора ви вибираєте різні слова. Лова – це не просто рефлекси думки, це ключі. Вони відкривають двері, які звільняють свій потенціал або замикають їх назавжди. Єврейські традиції кожне вражене слово – це як камінь кинути у воду, брижі виходять далеко за межі того, що бачать очі. І можете забути, що ви сказали, але ваші слова оживають, формуючи репутацію, стосунки і навіть хід особистої історії. Кілька напрямків було знищено бездушною фразою, сказано в гніві. Кілька зв'язків вони пробили недбале слово, кілька можливостей було втрачено, тому що хтось прошепотів собі негідний, а не просто звук, це бренд, який ми записуємо у власній душі. Мудреці навчали: мовчання іноді коштує більше, ніж золото, тому що це зберігає сили. Але коли ви говорите, ваші слова будують, не зволікайте. Сучасна психологія доводить: мова, яку ми використовуємо для опису фактів, змінює наше сприйняття, а ж подію можна назвати невдачею або уроком, і цей вибір змінює всю траєкторію. Упиніться і подумайте, чому багаті стають багатшими, а бідні часто залишаються в бідності. А не просто питання грошей, а слова, які вони використовують, щоб думати про це, а які кажуть, ені потрібно врятувати чи померти і жити в страху. Інші кажуть, кожен крок – це інвестиція, навіть труднощі – це внесок у майбутнє. Але є ще більш небезпечні слова після одного дня не зараз. Кілька снів померли від цих трьох складів.
Вони звучать м'яко, але діють як отрута. І хто повторює їх щодня, дорослішають, не роблячи крок, який мав значення. Єврейська мудрість згадує найціннішим у нас є час, уривок життя, яке нам дано, слова, які ми обирали, розкривають, як ми ставимося до цього. Одяг означає презирство сьогодні. Зараз це відмова від сили моменту. Але лише зараз він належить вам насправді. Будьте чесними, скільки разів минулого тижня ви відклали щось, що могло змінити ваше життя. Скільки разів ви говорили «ні» сьогодні, скільки це можливостей через це ам'ятати слова або приводять вас вперед, або потягніть його назад, немає нейтралітету, а війти шаф – це вибір. Але коли він порожній, інші наповнюють простір його словами. Тому виберіть свою мову з однаковою турботою, щоб вибрати те, що ви їсте, і ні трута для себе. О, навіщо годувати свій розум словами, які його руйнують? А раз у вас є вибір, зберігаючи у своєму житті слова, які вас послаблюють, або замінюють їх тим, хто вас зміцнює, хочете прискорити зміни, або роняти себе використовувати три речення не працюватиме, тоді я роблю і я втомився, мініть їх на зараз вчуся, одужую і знаходжу спосіб. А раз тиждень ви помітите, що не тільки ваш настрій покращується, але й ваші дії теж тою. Доля – це не робота випадковості, це результат слів, які ви повторюєте щодня, а небезпечніша брехня, яку людина може повірити, це той слова не мають сили, а неправда, а виправдання, що приховує слабкість. Реальність полягає в тому, що кожне слово, яке ви вимовляєте, створює новий цикл у вашому житті, бо ти зміцнюєш або здаєшся часто, навіть не усвідомлюючи цього. Стародавня мудрість вчить, слово може бути зброєю чи ліком, одним словом можна запалити ненависть між братами і іншим примирення країн. Слово може врятувати когось на краю безодні, натисніть на падіння. Слово – це насіння, воно може рости як листяне дерево або як отруєний кущ, який задушує саду. Учасна наука це підтверджує. Психологи виявили, що слова, які ми використовуємо для опису нас, активуємо ланцюги нейронів. Якщо ви повторюєте щодня, виснажене, ваш мозок приходить прийняти в тому як стандарт. Але якщо ви скажете «я можу», ваш мозок починає шукати способи довести, що це правда. А що ви говорите вголос, або навіть гуркотить собі, це стає програмою, встановленою у вашій свідомості. Думаєте, стільки люди збідніли лише тому, що вони повторювали безперервно «от мене немає грошей». Я фраза стала самореалізованою пророцтвом. Тим часом інші, навіть зі скромними зарплатами, сказали «знаю, як боротися з грошима, будую своє процвітання». Поетапно вони досягли успіху, лово ніколи не порушує життя поодинці. А що ріруни? Це такі фрази, як «ніколи не отримаю», «ніколи не зміниться», «ніколи не спрацює». І слова в це течі, які ви ставите на щеколотки, їм більше їх повторює, тим важче вони отримують. Але просто змініть їх на сьогодні важко. Але я шукаю рішення, і двері починають відкриватися. Чудовий урок, ніхто не може взяти у вас силу цього слова, крім себе, і можете використовувати його на свою користь або доставити його до випадкового. І таняті слова ви збираєтеся заповнити свої дні завтра, суньте зі свого словника речення, які знищують після «неможливо», «мені не пощастило», а не мова мудрості, це мова рабства.
А мініть їх словами, які будують. Тепер я вчуся, а мій вибір. Повторюйте це щодня, навіть у дрібних деталях. Сьогодні скажіть вдячний, завтра, через тиждень це стане частиною того, хто ти є. Через рік ви більше не впізнаєте себе. Сила, яку мудреці називали основою багатства, не лише матеріальним, а душею. Пам'ятайте пункт призначення не підробленим молотком обставин, а словами, які ви вирішите вимовити. Якщо ви хочете змінити своє життя, почніть з мови. Говоріть по-іншому сьогодні і завтра прокинеться в іншій реальності, ви сильніші, ніж думаєте. А не слабки, просто забув силу дисципліни та мети. Відновити його і візьміть на себе відповідальність за кожне слово, і ваше життя стане таким, яким воно має бути, шлях, який ви йдете з гордістю та совістю.